Друзі, це нова BMW m 5 і це флагман підрозділу М, який має декілька унікальних фішок, які можуть вам сподобатися. о, так або не дуже. А -а. Тож сьогодні разом з вами ми розберемося, що це за машинка. Порівняємо її з m 5 f 90 та основними конкурентами. Звісно, поговоримо про візуальні зміни, дуже широкі отвори. Подивимось, що всередині це просто космос. А також не забудемо про шасі, бо БМВ каже, що це справжня МК В'йо до новин. Отже, всі ми знаємо, що ця машина погін гібрид. Було багато чуток, але тепер питання закрите. Це дійсно погін гібрид. Про те, що саме встановлено під капотом, ми так і не дізналися. Наприклад, чи став двигун меншим? Давайте подивимось. А раз я навіть трохи хвилююся. О, так. Якщо подивитись на накладку, можна нарахувати 1, 2, 3, 4, проте мене не намахати. Давайте порахуємо катушки запалювання. Хоча це не так просто. Чотири катушки ліворуч та чотири праворуч. Отже, тут дві турбіни. Чотири 4-літровий V8, такий самий, як в XM та X5M до речі, восьмиступенева трансмісія з електромотором була точнісенько поцюпана також з XM. Потужність двигуна складає 585 кінських сил та 750 ньютон метрів крутного моменту. Проте електродвигун видає 197 кінських сил та 280 ньютон метрів крутного. Та ви не можете просто додати ці цифри. Скоріше за все разом буде трохи менше. Проте загальна потужність цієї машини складає 727 кінських сил. Та тисячу нютон метрів крутного моменту і ось вам для прикладу порівняльна таблиця потужності усіх поколінь BMW M5. і це круто. Ну знаєте, чим більше потужності, тим краще, чи не так? Проте є проблемка. Бо плагін гібриди зазвичай набагато важчі через усі ці батареї, електромотори. і цю машину. Це не оминуло. Вона важить 2,4 тонни. А це на 500 кілограмів більше за попередньою п'ять, і це взагалі не ок. Це до речі, на тонну важче за перше покоління є 28 і ось вам порівняльна таблиця ваги кожного покоління М5, починаючи з 80 восьмидесятих. Якщо ми говоримо про прискорення по прямій, то тут ви можете хоч до неї набирати вагу допоки компенсуєте це потужністю. Це називається співвідношенням потужності та ваги. Тож давайте порівняємо співвідношення усіх попередніх поколінь. Тож ви можете побачити, що нове гібридне покоління має навіть гірше співвідношення ваги та потужності, і це все, звісно, вплинуло на прискорення до 100 кілометрів. BMW регламентує прискорення до сотні за 3,5 секунди. Попереднє покоління виконувало цю вправу за 3,3 секунди. А cs версія яка була легше зазвичай п'ять та мала додаткових 10 кінських сил, робила це за 3 секунди. Проте, впираючись на свій досвід, BMW завжди щось щодо цифр прискорення. Машини зазвичай швидше, ніж вони Заявляють, Тож буде цікаво подивитись реальний час прискорення цієї машини, і вже незабаром я це дізнаюся. Тож обов'язково підпишіться на наш канал та натисніть дзвіночок, щоб не спіймати гав, коли вийде нове відео. Тож це вперше за всю історію, коли нове покоління М 5 стало повільнішим за попереднє. Але я вже бачу мамки не гонщиків, які скажуть: воу, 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 схаменись, чоловіче. Це лише звичайний М 5 і двигун видає лише 585 сил, бо М5 F90 мало компетішн версію, потужнішу на 25 кінських сил. Отже, звісно, і ця машина буде мати компетішн версію потужністю, скажімо, 600 кінських сил. Отже, вона буде швидше, і мати краще співвідношення ваги та потужності. Проте, скоріш за все, ми не побачимо компетішн версію цієї машини. Тож ось вона може колись і буде cs версія, проте точно не компетішн. Тож навіщо BMW зробили нову М5 важчою та повільнішою за попередню? Звісно, це все через викиди діоксиду вуглецю. Автовиробник повинен будувати нові машини, які будуть викидати менше СО2 в повітря ніж раніше, і встановлення гібрида одна з небагатьох речей, яку можна зробити. Пронаймні, вони не зменшили двигун, як це зробили в Мерседесі, встановивши дволітровий в новий c 63 Одна з речей, яку BMW хотіла привнести разом з цією машиною, це корисний гібрид. Поки інші автовербники використовують гібридну систему лише для збільшення потужності, BMW хотіла дати можливість пересуватись автомобілем виключно на електриці на нормальну відстань, а саме 64 чотири кілометри. це через велику батарею, як що порівнювати з конкурентами? Звісно, 18,6 квт годин додали 205 кілограмів ваги. якщо замислитись, як люди зазвичай використовують, М5, це може бути дуже доречно. Наприклад, прокинувшись рано в Франції, ви виїжджаєте, не зважаючи сусідам, вімкнувши Electric Mode. І як на мене, поціновувач автомобілей, я б взагалі не їздив на цій машині на короткій дистанції, щоб не вбивати двигун. Тож, якби в мене була така машина, я б якраз їздив виключно на електриці. І коли мені б хотілось покуражитись або поїхати на довгу дистанцію, от тоді я б спалив трохи бензинчику або я просто виправдовую її. Одна з найбільших переваг гібридної системи це економія пального. Так я знаю, що люди, які їздять на цих машинах, навряд чи турбуються через ціни на пальне, проте як мінімум їм доведеться рідше заїжджати на АЗК. І ще одна гарна річ стосовно нової М5 – це те, як вона виглядає. Почнімо з того, що машина ширша за звичайну п'яту серію. До речі, і трохи ширша за попередню М 5 Уже тільки колісні арки роблять її вигляд агресивніше. Також цей капот нагадує мені М 3 Мені подобається, як це виглядає. Попереду тут решітка радіатора та яку ви можете побачити лише в i5-M60. Вона ще й світиться. Я не знаю. В мене якісь змішані почуття стосовно підсвітки, Я б все ж таки привбрав би її. Проте, якщо вона вже тут є, то я б їздив, вімкнувши. До речі, в решітці є реальні отвори, яких немає в i5 M60. проте найбільші зміни відбулись тут, а саме передній бампер з величезними отворами. Я думаю, трохи фістінгу не завадить. Тим паче так ми перевіримо, чи реальні вони справжні, справжні, справжні і тут справжні. Це виглядає дуже агресивно. Єдине, що мені не подобається, ось ця камера на начродомка, і ця панель, яка приховує радари для асистентів та адаптивного круїз-контролю. здається, вони забули покликати дизайнера, коли малювали це. З бокової частини машина також стала нижче і виглядає агресивнішою. Попереду 20-ті ковані диски, позаду 21 перші. Проте головна відмінність полягає в тому, що цю панель поріг, заднє криво та ось цю панель ви не побачите у звичайній п'ятірці. Також я примітив, що на відміну від попередньої версії M5, тут немає шильдиків. проте є один логотип тип. Тут ще слід підмітити, що машина має опційний карбон пакет, тож фістінг дзеркала тут зроблені з карбону. також до карбон пакету додається карбоновий дах. В базі тут буде встановлений панорамний дах. Проте, якщо ви хочете справжній спорт, краще обрати ось це до речі, це зменшує вагу і знижує центр гравітації, але враховуючи вагу в 2-4 тонни, навряд чи це вам допоможе. Третя та остання частина карбон пакету у нас позаду, і починається вона з ліп спойлеру. Якщо ви не карбон-пакет, він буде у чорному кольорі. Я був розчарований, що карбон-пакет не дає вам дифузор на кшталт карбонового в М3. Говорячи про дифузор, який, звісно, унікальний для цієї М5, я не впевнений, щодо ось цього розділення посередині, проте я маю припущення, чому вони зробили саме так. Ця машина може бути оснащена фаркопом і встановлюється він тут. Ж я б здивувався, якби тут був дифузор, як у М3, бо тоді фаркоп не вліз сюди. до речі, за собою машина може тягнути дві тонни, що непогано для гібрида. ще декілька елементів, що зазнали змін позаду, це звісно Шильдек М5. такий самий є попереду. Задній бампер набагато ширший, що мені не подобається. Так ось ті штучні відбивачі, як у Мерседеса. І я точно не прихильник такого дизайну, якщо буде відвертим. Тривиховні патрубки, і вони дуже класні та на 100% справжні. Та дуже, дуже, дуже широкі. Я навіть можу засунути туди руку і, взагалі, то відчуваю, наче допомагаю при пологах корові. Давайте нарешті послухаємо, як звучить двигун. А це непогано. Проте одна з найулюбленіших фішок нової М5 — Це нова анімація панелі приладів. О, як же мені це подобається! Це реально круто, і це доступно лише в емці, і це моцно. Проте не тільки це BMW додали в інтер'єр нової М 5 У нас тут є нове кермо. Воно трохи тонше за звичайне м кермо. Проте відчуття гарні. але ось ця частина відчувається дешевшою. Я також трохи розчарований, що пелюстки перемикання також пластикові, враховуючи, що в М М4 вони карбонові. На кермі є кнопки М1, М2, які ви можете налаштувати та швидко активувати те, що вам потрібно. Мітка на 12 годин. Присутня, бо це дуже важливо. Принаймні так машина відчувається більш спортивною. Загалом по машині розкидана купа M-фішек, наприклад, M-лого на селекторі iDrive, червона кнопка старт стоп, червоні кнопки тут, через які ви відчуваєте себе, наче в спортивній машині, що підкреслено ще більше цими спортивними сидіннями зі шкірою Merino, яка йде вже в базі, і вона відчувається гарно та комфортно. Ба більше тут навіть є підсвітка логотипа в спинці. І також є логотип М в дверній карті, є М лого на порогах, М стрічка на пасках безпеки, алюмінієві педалі, плюс в розважальній системі ви маєте окремі М фішки, наприклад, таймер кола, проекційний дисплей з М графікою, і на панелі приладів вона також присутня. Шкода, що я не можу проїхатися на неї на задньому ряді. Також Кіра Меріно, М. стрічка на пасках безпеки. вже в базі машина оснащена аудіосистемою Bowers Wilkins. Додатково можна замовити Алькантару, яка є дуже приємною. Хоча в цьому немає сенсу, якщо у вас встановлений панорамний дах. Що цікаве, так це наявність 20 сантиметрів для задніх пасажирів в порівнянні з попереднім поколінням, бо вона має довшу колісну базу, і ти це Тійсно відчуваєш в колінах над головою, та й загалом тут комфортно і я знаю, що ви думаєте, що все це зробило машину більше, і що саме через це М 5 стала найважчою М-кою в історії. Отже, це точно вплинуло на те, як машина керується. Інженери підрозділу BMW M кажуть, не все це ніт. Вона відчувається саме так, як повинно керуватися М 5 Бо ми зробили декілька серйозних покращень шасі. Скоріше за все це було сказано з німецьким акцентом, звісно. Але ви мене зрозуміли. Ви отримаєте нижчі та затиснуті амортизатори, налаштовані особисто під. Цю машину посилену конструкцію всередині конструкція передньої частини та кермової рейки були також посилені задля кращого відгуку. Посилену задню частину та підрулюючу задню вісь вже в базі. Та враховуючи вагу, вам доступні опційні карбон-керамічні гальма і звісно, BMW переналаштувала систему повного привіду для цієї М5. При цьому ви ще маєте можливість відключити передню вісь і дати угла на електротязі. останнім недоліком нової М5 може стати ціна. Нова машина скоріш за все буде значно дорожче моделі F90. Всі ті гібридні штукенси точно вплинуть на ціну. Чи не так? І знову ніт. Попередня модель без усіх цих новобонних фішок коштувала 139 тисяч баксів, і ця машина ще дорожча, але усього на 2 тисячі з половиною доларів. Тобто, база машини коштує 141 тисячу доларів. І це мене приємно дивує. Питання лише в тому, чи буде вона кращою за попередника. Але відповідь ми дізнаємось лише з часом. Сподіваюсь, ви скучили, бо я 100% так. І якщо вам сподобалось відео, тисніть вподобайку та чекаю на вас у коментарях. Це був мета. Watson, some fun.